Одним із завдань сучасної освіти є формування інформаційної культури та інформативних компетенцій майбутнього фахівця. А для цього необхідна повна інформатизація навчального закладу. У Вищому комерційному училищі Київського національного торговельно-економічного університету створена належна потужна сучасна матеріально-технічна база. Працюють чотири комп'ютерні класи, які мають вихід до мережі інтернет і входять до училищної локальної мережі. Всього налічується в училищі сто п'ятдесят шість персональних комп'ютерів та понад сорок одиниць іншої оргтехніки, а саме сканери, принтери, мультимедійні проектори тощо. Створено сучасний магазин-майстерню, оснащену новітнім обладнанням. Кабінет інформаційних технологій Вищого комерційного училища у дві тисячі одинадцятому році посів перше призове місце в міському огляді конкурсів серед Пе Те Ен Зе. Впровадження інформаційних комп'ютерних технологій у навчально-виховному процесі робить процес здобуття професії більш гнучким, індивідуалізованим і одночасно надає змогу використовувати глобальні ресурси для навчання. п'ятнадцять викладачів і майстрів виробничого навчання пройшли навчання за програмою Intel «Навчання для майбутнього». На уроках з інформаційних технологій, дизайну, хімії, технологій харчування викладачі училищ використовують різноманітні програми та технічні засоби. Використання на уроках теоретичного навчання мультимедійних засобів суттєво підвищує ефективність викладання, наочно демонструє переваги особистісно орієнтованого навчання, підвищує зацікавленість у результативності навчання, дозволяє спілкуватись та обмінюватись досвідом, проводити майстер-класи як для учнів, так і для майстрів виробничого навчання, в яких беруть участь як професіонали, працівники училища, так і учні усіх курсів. В училищі створена електронна У Д Ф-бібліотека, завдяки чому відвідувачі бібліотеки училища можуть користуватись бібліотечними фондами Київського національного торговельно-економічного університету, інших навчальних закладів і бібліотек. В наявності електронні версії підручників. Ведеться робота щодо створення нових електронних підручників. Бібліотека училища увійшла до десятки кращих серед професійно-технічних навчальних закладів України. При роботі у мережі інтернет ми використовуємо завдання квести, для вирішення яких учням потрібно застосовувати всі надбані знання з інформаційних технологій.
Для учнів, що не можуть відвідувати заняття, ми відсилаємо завдання на електронну пошту, але для перевірки використовуємо Skype, що дозволяє за допомогою цільових і додаткових запитань перевірити якість засвоєного матеріалу. Як результат, немає неатестованих учнів або учнів, що мають академзаборгованість при переводі на наступний курс. Велику увагу педагогічний колектив приділяє використанню комп'ютерних технологій у кваліфікаційній атестації. Це насамперед тестові оболонки, які змінюються щороку і за якими проводиться тестування учнів за професіями та рівнями кваліфікації. Використання інформаційних технологій для захисту творчих робіт, звітів з виробничого навчання дозволяють провести захисти більш вдалими, наочними і цікавими. Презентації творчих робіт учнів дозволяють обмінюватись досвідом і визначити результативність навчання. Для захисту кваліфікаційних творчих робіт, звітів самостійної практики учні самостійно створюють презентації та мультимедійні супроводи своїх робіт, що підвищує якість їх знань і умінь. Про це свідчать перемоги учнів у багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсах фахової майстерності та стовідсоткове їх працевлаштування після випуску. Широко використовуються інформаційні технології під час проведення позаурочної гурткової і виховної роботи, де учні створюють презентації, фільми з ефектами анімації та звуковим супроводом. Комунікаційні, інформаційні і технологічні відкриття кінця двадцятого століття визначають сьогодні подальший розвиток людства. Тож побажаємо усім нам швидкого зростання і успіхів у справі оволодіння та використання новітніх інформаційних технологій для навчання і виховання наших учнів.